Секрет, як отримати десятирічний досвід в певній темі за один день. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». В своїх попередніх відео на YouTube каналі я розповідав про три стратегії побудови інфобізнесу з нуля. І в кожній з цих стратегій я наголошував на тому, що потрібно мати експертність в певній темі, щоб побудувати успішний інфобізнес. В сьогоднішньому відео я поділюсь з вами секретом, як буквально за один день можна отримати десятирічний досвід в певній темі і прокачати свою експертність. Цей секрет допоможе вам швидше рости, швидше стати крутим експертом в певній темі та швидше досягати своїх бажаних результатів в певній темі. Тож, обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися цей секрет. Від Рассела Брансона я вперше дізнався про такий термін, який називається «десятиліття за один день». В чому його суть? Рассел каже, що є такі люди, які витрачають десять років свого життя на вивчення якоїсь певної теми. А потім вони пишуть книгу на, е, книгу на цю тему та діляться в ній своїм десятирічним досвідом. Хороша новина полягає в тому, що ви можете прочитати книгу цієї людини і буквально за один-два дні дізнатися те, що їй довелося шукати і вивчати багато років. У комп'ютерних іграх є секретні чіт-коди, які дозволяють вам отримати незаперечну перевагу, багато життів чи багато зброї. Мені одразу на думку приходить, як я грав в дитинстві в джі ті ей Vice City, я там прописував коди, у мене було багато зброї, я там ходив такий ганстер, так. І от в іграх є такі секретні чіт-коди. Я вважаю, що книги – це теж свого роду чіт-коди, які дозволяють вам дуже швидко стати розумнішим в якійсь темі. Тому я наполегливо рекомендую вам читати книжки, якщо ви хочете швидше розвиватися в якійсь темі, швидше набувати експертності в якійсь темі та швидше отримувати бажані результати. Тобто, коли ви виберете якусь тему, в якій ви хочете стати експертом, вам треба почати читати книжки по цій темі. Тоді ви зможете швидше розвиватися, швидше набувати експертності і швидше отримувати бажані результати у цій темі. Це і є той секрет, яким я хотів з вами поділитися. Але на цьому ще не все. Ще в цьому відео я хочу поділитися з вами кількома корисними порадами щодо читання книжок, які я дізнався у книзі «Альманах» Наваля Равіканта. Порада номер один. Читай те, що любиш, поки ти не почнеш любити читання.
Багато людей не люблять читати книжки. Чому? Тому що ще з дитинства багатьох із нас змушували читати не те, що нам хотілося, а те, що було потрібно. Я згадую своє дитинство, згадую свої шкільні роки, як нам у школі задавали на уроці зарубіжної літератури читати якісь там романи серйозні, читати якісь романи про кохання. А я дитина, так? Мені цікавий там футбол, мені цікаві якісь свої там свої, свої якісь захоплення, там комп'ютерні ігри, ще щось. А мені дають читати якісь серйозні романи. Я тоді їх не розумів, я тоді не любив читати, мені це не подобалося. Але зараз, коли я вже виріс, коли вже в мене є життєвий досвід, коли я вже прожив певні роки, коли я вже пережив певний досвід, я вже з задоволенням, з захопленням читаю ці книжки. Я беру там ці всі, цю всю літературу, яку тоді е, нас заставляли читати. Я зараз з задоволенням це читаю, тому що я зараз вже зовсім по-іншому сприймаю ці книжки, тому що я вже крізь призму свого досвіду вже дивлюсь на ці книжки. Тоді в мене цього досвіду не було, тоді я була, був дитина, і я зовсім по-іншому там на все це дивився, я, я зовсім цього не розумів. Зараз вже якби прийшов час, і я вже читаю ці книжки, я їх розумію. А тоді це було не актуально для мене. І у підсумку, коли нас заставляли читати такі книжки, у підсумку це відбивало у багатьох людей бажання читати. Нас заставляли, і це не подобалося, і це було не, не, якби не актуально тоді, так, для мене. І тому я не любив читати. І Наваль Равікант каже, що перш ніж читати якісь серйозні книги, вам потрібно полюбити сам процес читання книжок. Як це зробити? Почати читати ті книжки, які вам дійсно подобаються, які вас дійсно цікавлять. Тобто починати треба не з якоїсь серйозної літератури. Якщо ви там не любите зовсім читати, вам не треба якось брати і одразу якусь таку серйозну літературу, там, читати якісь серйозні дуже книжки, щоб прокачати себе. Вам буде нудно, ви не зможете там нормально читати. Спершу вам треба полюбити читання. Для того, щоб полюбити читання, вам треба почати читати ті книжки, які вам дійсно подобаються, які вас дійсно цікавлять. І нехай це буде навіть фантастика, нехай це будуть якісь детективи, чи навіть якісь комікси, хай це буде якась проста, зовсім примітивна література, але спершу вам треба почати читати саме те, що вам подобається. На цьому етапі важливо прищепити звичку і полюбити сам процес читання, щоб ви полюбили читати книжки, щоб у вас читання було якби в нейронних зв'язках було зв'язано з задоволенням, щоб ви коли думали про читання, щоб це викликало у вас задоволення.
А вже коли ви полюбите процес читання, тоді вам буде набагато простіше читати більш серйозні книжки. Тоді ви вже можете переходити до якоїсь профільної літератури, тоді вже ви можете читати якісь тематичні книжки, вибирати якусь тему, в якій хочете стати експертом, і читати вже більш серйозну літературу. Але спочатку вам треба полюбити саме читання. І для цього вам треба спочатку читати те, що вам подобається, те, що ви любите, а потім вже переходити, коли ви вже полюбите процес читання, вже переходити до більш серйозної літератури, читати більш серйозні книжки, читати вже вибирати якусь тематичну літературу і прокачувати свою експертність. Порада номер два. Коли ви вирішуєте якісь проблеми, чим старша проблема, тим старше рішення, тим старша книга вам потрібна. Тобто у вас буде якась тематика, і ви вже дивитесь на цю тематику. Якщо ця тема актуальна, якщо це якийсь тренд, то вам потрібні якісь нові книжки. Якщо ця тема актуальна ще й досі і давно була актуальна, то вам потрібні якісь більш старші книжки. Якщо ви хочете, наприклад, навчитися водити машину, вам слід почати почитати щось, що написано в сучасну епоху, коли ця машина з'явилася. Так? Якщо ви хочете там літати на літаку, то вам треба читати ті книжки, які з'явилися вже після того, як з'явилися літаки, коли вже люди навчилися на них добре літати, а не тоді, коли люди ще там мріяли про те, щоб літати, ще щось там придумували, ще нічого не розуміли. Тобто вам вже треба читати ті книжки, які актуальні для тої епохи, в яку виникла ця проблема. Тому що ця проблема виникла в сучасну епоху, і гарне рішення можна знайти в книгах, написаних у цю епоху. Тобто, наприклад, якщо ви там візьмете якісь соціальні мережі, той же TikTok, там, Instagram, якщо ви хочете прокачати свою експертність в цій тематиці, то вам треба знаходити експертів, які актуальні сьогодні, які пишуть зараз книжки, тому що ця тема актуальна зараз. Вам не треба якісь старі книжки читати. Навіть коли тільки виник TikTok, були свої алгоритми. Ви, якщо будете читати старі книжки, більшість інформації буде не актуальна. Вам треба, наприклад, читати книжки, які прямо зараз пишуться там, тому що інформація буде більш актуальна на сьогодні, так? Тобто, чим новіша проблема, чим новіша повинна бути книжка. Якщо ж ми говоримо про такі проблеми, як здорове тіло, сім'я, система цінностей, та візьмемо той же маркетинг, ті ж продажі, то чим старше, то старше рішення, воно буде кращим. Якщо книга написана багато років тому і вона досі актуальна, значить речі, які в ній описані, більш правильні. Тому що вона пройшла крізь тисячі людей і довела свою ефективність. Тобто дивіться, якщо у вас там, ви хочете себе прокачати там в маркетингу, в продажах, багато є маркетологів, продажників, які багато років тому були успішними. Ви можете взяти їх досвід, все те, що вони розповідали, воно теж актуальне сьогодні. І багато їх рішень, якщо їх книжки, вони багато років тому їх написали, і досі ці книжки радять багато людей, то значить те, що вони розповідали, воно дійсно працює, воно дійсно актуальне.
якісь фішки по психології, якісь тригери, які працюють на людей. Це все, якщо воно раніше працювало, якщо воно пройшло через роки і досі актуально, то воно більш, більш краще рішення, ніж те, що виникає зараз, ніж щось придумують люди зараз. Тому що те рішення, воно пройшло через багато років і довело, що воно актуальне. Тобто тіло, там, фінанси, ці, цінність якісь, ці цінності, так, здоров'я, там, маркетинг, продажі, це все буде працювати і досі. Наприклад, якщо взяти той же маркетинг, продажі, то багато того, що працювало раніше, воно і працює зараз. Просто змінилися, змінився спосіб комунікації між людьми, тобто з'явились там соціальні мережі і так далі. Але механіка продаж, вона залишилась та ж. Те, як люди роз... те, як люди купують, те, як люди реагують, те, ті тригери, які в них, на які вони реагують, це все стає і досі актуальне. Тому ці рішення зі старих книжок, з, з, древніш, з древніших книжок, вони будуть е, краще працювати, ніж рішення з нових книжок. І, і так, давайте під, підведемо головні підсумки цього відео. Найцінніший ресурс, який ми маємо, який неможливо відновити, це наш час. Найкращий спосіб швидко отримати потрібні знання та заощадити купу часу – це скористатися знаннями інших людей. В ідеалі, якщо ви за них ще й заплатите, тоді ефект буде ще сильнішим, тому що коли ти платиш, ти більш якби ціниш ці знання, більш до них якби відносишся більш серйозно, і тому ти більше користі від них отримуєш. Книга – це відмінне рішення, тому що вона коштує недорого і в ній дуже багато цінних знань. Читайте книжки та за декілька днів отримуйте багаторічний досвід інших людей. Це допоможе вам зростати дійсно швидше, це допоможе вам швидше набувати експертності в певній темі, та це допоможе вам швидше отримувати бажані результати в певній темі. До речі, якщо ви хочете за тридцять-шістдесят хвилин отримати концентрат мого досвіду та знань по темі інфобізнесу, та ознайом... то обов'язково ознайомтесь з моєю книгою «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Посилання на неї буде в описі цього відео. А які корисні поради щодо книг знаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З радістю з ними ознайомлюсь, і я думаю, що глядачі цього відео теж з радістю з ними ознайомляться. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!